Так, мої хороші, я зарані пробачаюся, бо вже темно і на вулиці, а тут лампочка не дуже така ярка, так що як буде, так і буде. Показую вам, купила для Валери три ось таких помідори, але із-за світла камера не передає їх красивий, прекрасивий колір. Вони жовто-червоні. Так, це я взяла три штучки на насіння до Валериних томатиків. Ну, казала Валерій, якщо не долежать, поки додому їхати, то помідори поїм, а насіння виберу. <laughs> Отак. Ціна їм, цим помідорам, 150 гривень за кілограм. Ну, вони мене так привабили. Завтра при світлі зніму. Я думаю, гарні фотографії получаться. Так, єсть. Взяла два собі ось таких апельсина. Так, два апельсина заважили 640 грам. Так. Ціну не бачу, стільки вони тут коштують, але тут на 57-54. Ну, бачите, замочилося щось там і не видно. Заклеялося. Так що буде так. Найшла між апельсинами три мандарини собі. Ну, взяла в кульочку. Кульочок коштує 1 гривню 20 копійок. Так, от такі мандаринки. Ну, затерялися там між апельсинками. Так. Зараз глянемо, що у нас тут робиться. А ну. 290 грам заважили вони. Ціна за кілограм 149 гривень. І три мандаринки заважили на 44-41. Отак. Оце такі вітамінчики. Найшла у чекові ціну на апельсини. Де ж воно?
Апельсини 89,90 за кілограм. Так, купила своєї любимої от такої ягоди. Дивіться, яка крупна. Ну, зараз будемо смакувати. Думала, думаю, сніму розпаковку завтра. При сонці буде красиве все, але ж ні, що ж я оце буду ждати до завтра, я ж не можу. Я оці ягоди як купляю, так я їх з'їдаю зразу. <laughs> Лохина. Тут 250 грам, 149 гривень, 00 копійок. Отак. Я знаю, що цю ягоду люди собирають, це такий непосильний труд, але купляють у людей задешево, а продають дуже-дуже задорого. От тако. Так мені захотілося лимонаду, я взагалі-то по водичку ходила і по фрукти, але захотілося лимонаду, ну я вже трошки тут попила. Бутилка була повна-повна. От такий лимонад свого производства. Опа. Глянем, скільки він коштує. Найшла у чекові. Лимонад цитрусовий 59 гривень. Отак. Ну, я вже попробувала, дуже смачний, дуже. Так, саме головне, по що я ходила, це по воду. О. Ну, беру карпатська джерельна. Сильно газована, смачна вода, нічого не скажу. Дуже смачна. Якщо у нас вдома є така, то теж буду брати. Коштує 2 літри 25 гривень. Ну, як завжди, взяла собі десерт. Валера, не дивися, ти таке не їси. Я брала таке, яке їм я, а не ти, щоб у тебе слинки не текли. От такий десерт. Ось. Мені дуже сподобався, ще раз узяла. Так, фрукти в желе.
Зараз глянемо, скільки вони коштують. Так, мої хороші. Коштує з оцінкою, бо я бачу, а я щось там в магазині дивилася і не бачила, що оценка. Ну, ладно. 46,87. 46 гривень 87 копійок. Ну, це смачненьке, я його, звичайно, поїм. З задоволенням. Забула сказати, 250 грам тут. І взяла собі ще один десертик. Чернослив з оріхами. Прошлий раз я вам теж показувала 200 грам тут, але дуже-дуже смачний. Я його сіла одним приходом і улопала. То так і думала, думаю, якщо буде, то візьму собі ще. Посмакую. Отак. Чернослива багато, горіхів багато і дуже-дуже смачно. <laughs> Отак. Так що буду смакувати. Зараз скажу йому ціну. Ну, от такий десертик 64 гривні 99 копійок. Отак, будемо смакувати, чого б і ні. Поїхали далі. Це вже я брала нектарин, там, де брала помідори. І помідори ціну запам'ятала, а ціну нектарину не запам'ятала. <laughs> Ну, нічого, взяла, він такий м'якенький і, ну, такий домашненький. Так що взяла собі 5 штучок, ціну вам не скажу. Уже вийшла за вугол, а потім вспомнила, стой, чого ж я не спитала, стільки кілограм нектарину. Буде він у нас безценний. І взяла собі от таку диньку невеличку. Так, динька кілограм коштує 60 гривень. Отак. Оце за помідори, за нектарин і за диньку я заплатила почти 300 гривень.
Попробуємо. В цьому році динь я мало їла, а наш баштанчик дома теж не вродив, так що будемо їсти тут. То завжди мені Валера такі здорові купляє, щоб як сісти наїстися від пуза. Ну, а тут я сама, то я взяла невеличку. Є і здорові, звичайно, такі репаники. Ну, сама я не осилю, а от таку малявочку, думаю, що осилю. Ну, отакі в мене покупочки получилися. Розказала я вам ціни, показала, що купила. Ну, як, ціни особо не отлічаються. Але сьогодні пройшлася по м'ясному відділу і по рибному відділу, то, звичайно, м'ясний відділ небо і земля порівняно з нашою Знам'янкою. Тут таке м'яско, глянеш на нього, і вже воно ще не готове, а слюнка котиться. І всякі-всякі нарізочки, і біточки, і пальчики, і говядинка, і індюшатинка, курина, свинина, баранина, все, звісно, якби можна було знімати, я б зняла і показала. Ну, я, коротше, не спрашувала, чи можна знімати, чи ні. Ну, не цей, але подивилась на ціни і, ну, звісно, небо і земля. У нас такі ціни дорогі, що капець капецький. Тут і що мене поразило, і так в очі мені кинулося, індюшине м'ясо, вирізка, сама м'якоть, косточки немає, 150 гривень кілограм. Я в шоці була. Ох, і красивенне. Ой, Валера, якби ти побачив, ти б нагрів би і щось би приготовив би. <laughs> Так що я тобі вітання передаю. Так, ну все. Дякую всім, хто був зі мною, хто дивився мою розпаковочку. Може, хто не підписався, то підписуйтеся, мені буде дуже приємно. Ставте лайки, балалайки, пишіть коментарі, які ціни у вас. Заходьте до нас на прямі ефіри. А я вам усім, мої хороші, бажаю миру, добра і спокою, і затишку. І гарного, гарного настрою, позитивного, суперпозитивного. Пока-пока.